DG. БІОДОБАВКА DG для захисту друку. Продукт DG – унікальна формула, що захищає та відновлює головний фільтр вашого організму – печінку. Це природні компоненти, що підсилюють дію один одного та дозволяють відновити пошкоджені клітини печінки. Продукт спеціально призначений для детоксикації організму. Холін, метіонін, альфа-ліпоєва кислота та вітаміни допоможуть повернути вашій печінці здоров'я та молодість. Властивості: допомагає підтриманню нормальної функції друку. Здійснює захист клітин від окислювального стресу. Надає детоксикаційну та антиоксидантну дію на весь організм. Бореться зі втомою. Є природним антибіотиком, що має протизапальні та антибактеріальні дії. Забезпечує захист і повне очищення не тільки на міжклітинному, а й на внутрішньоклітинному рівні. Швидка дія. Використання високоактивних екстрактів із підвищеною біодоступністю. Вироблено у Франції, продукт відповідає міжнародним та європейським стандартам. Основні компоненти – альфа-липоєва кислота. Має антиоксидантні властивості, регулює роботу судин, сприяє регулюванню холестерину в крові. Холін сприяє підтримці нормальної функції печінки. Має антиоксидантні, гіпоінсулінемічні та гепатозахисні властивості, які діють проти пошкоджень печінки, викликаних ожирінням і діабетом. Хлорела допомагає підтримувати нормальне функціонування товстої кишки. Підтримує життєздатність та активність організму, прискорює травний процес. Допомагає збільшити зростання корисної кишкової мікробіоти. Покращує детоксикацію організму. Благотворно впливає на рівень цукру в крові та сприяє зниженню холестерину. Має сприятливий імуностимулюючий ефект. Опунція. Має активні антиоксидантні властивості, захищає клітини від окисного пошкодження, діє як акцептор радикалів, знижує перекисне окиснення ліпідів. Чинить вплив на травну активність. Має гепатопротекторний ефект. Л-метіонін має антиоксидантні властивості. Покращує морфологію та бар'єрну функцію кишечника. Сприяє зменшенню пошкодження ДНК та ефекту канцерогенних впливів на організм. Вітамін С має ефект зменшення втоми. Науковий висновок організації European Food Safety Authority, ID 139 2622.
Надає вклад у нормальний енергетичний метаболізм. Науковий висновок організації European Food Safety Authority ID 2334 3196. Підтримує нормальну функцію імунної системи. Науковий висновок організації European Food Safety Authority ID 4321. Склад: холін 85 мг, плоске стебло опунції 60 мг, вітамін С 40 мг, хлорела 30 мг, Л-метіонін 20 мг, альфа-ліпоєва кислота 10 мг, вітамін В3 ніацин 8 мг, вітамін В від 6 до 1,7 мг, вітамін В9 фолат 220 мікрограмів. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела холіну, хлорелі, опунції, Л-метіоніну, альфа-ліпоєвої кислоти, додаткового джерела вітамінів СІВ6. Форма випуску – 30 капсул. Дозування. Дорослим по одній капсулі один раз на день під час їди, запиваючи водою.